Вічно цей напарник щось таке купить. Кажу йому, що Husqvarna його на Е, а він каже, що так має бути. Ну, раз має бути, то має бути. Сальничок. Блін, прикусило, почало диміти і догадалися, що з боку коробки є сальничок ось такий от там. От. Він то є ще перехідна втулочка, і його там зараза. От. Відкусило кусочок чи що, і на ходу почало сильно диміти. Ну, по запаху згореного масла. Ти що заливаєш? Айпон, Вітьок? Мотюльку тепер? Да? Ні, в двигун, в цей айпон, в бензин. Ну і він має свій характерний запах. Коли вже пішло масло, яке в коробку, то одразу відчувається. Ну, от так от. Добре, що така от проблемка. А це, ну так, Husqvarna працює, але трішечки звучку є, якщо без гальм їдеш.